Всім привіт! З вами знову, як завжди, AutoPOINT. У нас ось така машинка на огляді, це Mini Cooper. Вона в нас коштувала 24, зараз 22 800. 1200 доларів у нас знижка. Ми маємо ось таку прекрасну оптику, лінзовані фари та дуже класні стильові диски. У нас ми маємо безключовий доступ, ось такий шкіряний салон, ось таке наше шкіряне мультикермо з круїзами, з голосовим управлінням. Приборний щиток у нас вже йде діодний, прикольний такий. Центральний дисплей, на якому ми маємо задню камеру з рухами. Ось так ось. Також у нас є управління магнітолою цією. Старт-стоп, ось така унікальна прикольна кнопочка, підігрів сидінь. Ще в нас ось такі, як в самольоті, управління всякими світлячками та ось такою панорамою. Ще мені подобається цей дисплей, тому що він різними кольорами підсвічується і дуже стильово, прикольно виглядає. Позаду місця в нас, звісно, не дуже багато, тому що це все ж таки Mini Cooper. Динаміки і суфікси є, та управління там світлом. Та також такий великий підстаканник. Подивіться на ці стоп-фонарі. Це взагалі прикольно, дуже класно. Це в нас флаг Британії. Відкриваємо багажник. Тут у нас небагато та немало місця є. Тут у нас ще є поличка. І там ми можемо щось ще сховати. Також, як я казав, у нас присутня камера заднього огляду. До речі, машинка на кастомному вихлопі. Зараз почуємо, як це все працює. Так що, друзі, запрошуємо вас на огляд. Софіївська 19, Білогородка. Приїжджайте на AutoPOINT та дивіться, тестуйте цей автомобіль прекрасний. Всім гарного дня.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.